Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Святослав Кутняк, я старший лейтенант 43-ї артилерійської бригади. З перших днів повномасштабної війни проходжу службу саме в цій бригаді. Також, хто мене не знає, я двічі депутат Київської міської ради, громадський активіст, а також співзасновник політичної партії «Народовладдя». На днях трапилася настільки особисто болюча для мене подія, яка змусила мене вийти з певного інформаційного вакууму, зайти навіть в Фейсбук і записати це відео для вас, тому що з початку повномасштабної війни я в Фейсбук практично перестав заходити, на то є свої причини, але зараз не про це. Люди, які мене знають, особливо в публічній сфері, знають, що я завжди намагаюся підбирати слова на зустрічі з виборцями, на ефірах, на сесіях Київради, але зараз настільки болюча для мене особиста подія, де часи зараз такі, що доволі складно підбирати всі правильні слова. Я вам розкажу дуже коротку історію, і що я думаю про неї, і висновки вже робіть самі. Пару днів тому назад на мого друга з великої літери Юрія Левченка, співзасновника партії «Народовладдя», засновника волонтерського центру ua.help, троє підарасів серед білого дня, очікуючи його під будинком, напали на нього зі спини. Напали зі спини, кинули на землю, зламали зараз 4 ребра, Левченко зараз лікується в лікарні, кинули на землю і облили зеленку. Зі словами «не кради у ветеранів». Я б хотів би спитати, які, блядь, ветерани? Ви про що? Ви краще масочку зніміть і покажіть, які ви ветерани, або хто ви. А краще розкажіть, хто вас замовив, щоб ви руку підіймали. Ці мразі не мають навіть морального права щелепу відкривати в нашу сторону те, що вони роблять. Не те, що нас звинувачувати в корупції, ви розумієте? Левченка і корупція, ви, блядь, Я Левченка знаю 13 років, ви розумієте? Ви на його туфлі подивіться. Він їх купив 6 років тому назад на ринку за 1000 гривень і за них ходить. Про яку корупцію ви говорите? Він як жив в двокімнатній кімнаті, так і продовжує жити. І люди, які його трішки бачать і знають, це можуть елементарно підтвердити. Будь-хто. А ви будете шаблонно розказувати, що ми корупцію займаємося і зеленкою обливати. Мразі ви розумієте? Тому що коли ви звинувачуєте Левченка в корупції, наш волонтерський центр ua.help, і зеленку обливаєте, ви і мене обливаєте зеленку. Ви Олега Симороза, який втратив дві ноги на війні, обливаєте, Рудніцького після поранення, Сергія Василюка, ви навіть на небо зеленкою, на нашого покійного побратима Кирила Бабінцова, ви також його зеленкою обливаєте. Ви що, охеріли, хлопці? Ми ж вас знайдемо, війна ж рано чи пізно закінчиться, ви розумієте? Ми ж повернемося з перемогою, ми ж вас знайдемо. Скажете потім мені в очі, які ви ветерани, і у кого ми крадемо. Після початку повномасштабної війни більшість членів партії «Народовладдя» пішло на війну. Інша частина, яка залишилася, створила волонтерський центр ua.help, який зараз послідовно допомагає вже десяткам бригадам і сотням військовослужбовців. Будь-хто, хто звертався до нас, в мірі наших можливостей фінансів, ми завжди всім допомагали. Більше того скажу, волонтерський центр дуже добре працював, в тому числі, бо люди знали, що його засновники такі люди, як Левченко, як я, як Прохор Антонко, як Олег Симороз, бо вони бачили наше політичне життя, вони бачили наш побут, вони бачили, що ми були в Київраді і не крали, розумієте? От такі от ми дурні. От я дурний, я двічі депутат Київради і не брав хабарі, і не займався корупцією в стінах Київради. Прохор біля мене сидів, також дебіл виявляється, бо він не крав.
Левченко був депутатом 5 років і також не брав гроші. Отакі ми дурні, ви розумієте? От дурні, отакі об'єдналися дурні в таку партію, яка не хоче займатися корупцією, яка створила волонтерський центр, який до копійки хоче перерахувати військовослужбовцям. А нам розказують, що ми когось обкрадаємо. Виродки, ви розумієте? І ті продажні інсайдери, і телеграм-канали, які це розповсюджують, так само виродки, розумієте? Тому що, знаєте, як кажуть, у совісті немає строку давності, якщо людина совісна. Якщо у людини немає совісті, то зрозуміло, він буде винаймати тітушок. Помойки ці продажні будуть розкидувати сюди далі джинсу, щоб зробити картинку, що ми корупціонер. Я не здивуюся, що наступний пост буде, що Олег Симороз купив собі два ланкрузера і, блядь, без них виїхав за кордон. От я не здивуюся вже й таких речам, розумієте? Якщо Азаров, блядь, про що ми говоримо? Азаров написав пост про Юрія Левченка, що да, я знав, що він займався корупцією. Азаров, блядь, з Росії зараз пише, ви розумієте? Я знаю, що Сергій Василюк звертався до правоохоронних органів, я для протоколу так само звернуся. Тому що на камеру зафіксована людина, яка йде, яка зізвонюється по телефону. І символізм цієї історії полягає в тому, що в день побиття Юрія Левченка новим начальником київської поліції, знаєте, кого призначили? Пана Шумейка. А знаєте, хто такий пан Шумейко? Це та людина, яка в 18-му році не розслідувала побиття Юрія Левченка. Тільки тоді були інші масштаби, коли 50 тітушок вночі 9 березня, я там був також по голові отримав, 10 тітушок залізли на Левченка, зламали йому ніс, мешканців татарки побили, мінти 2 метри від них стояли, знімали на телефон і ніхера не робили. Чому? Тому що охоронна фірма Володі Кличка, брата Віталія Кличка, департамент благоустрою, там все зам'яли, нічого не пішло. Левченку здоров'я вже не зам'ять, а там зам'яли. То зараз я звертаюся до вас, пане Шумейко, не до якоїсь честі, упаси господи, до якихось принципів. Ну, може, якісь ментовські, поліцейські принципи. Зробіть хоча б вигляд, що ви розслідуєте цю справу. І доведіть до кінця, особливо в центрі міста Києва серед білого дня, коли сотні камер. І по телефону вони зізвонюються. Ну, було б тільки бажання. Від себе хочу побажати кожному з них, знаєте, певної божої кари. Кари вищих сил. От я вірю в це. От як військовослужбовець, чесно кажу, я в це вірю. Я не вірю, що людина може бути таким виродком, вчиняти такі речі, вчиняти такі замовлення і доживати спокійно своє життя або їхня сім'я. Не вірю. Я завжди, будучи депутатом Київради, дозволяв собі на ефірах на правах сина лікарів апелювати покидькам, різним депутатам-корупціонерам про те, що ви хочете, щоб вас лікували так, який ви депутат є. От як ви, як мер, як ви зараз проголосували, ви хочете, щоб вас так лікували? Ну, кажуть, ну це ж не дипломатично, так не можна, неоднозначно. Кажу, ніхіра, це однозначно. Бо коли ти хворієш, ти хочеш, щоб твою сім'ю, твою дитину тебе лікували кращими препаратами, щоб ти вилікувався, правильно? То я завжди казав, що я хочу, щоб мене лікували так, яким депутатом Київради я був. Я хочу, щоб мене лікували так, яким я зараз офіцером є Збройних сил, або яким громадським активістом був. Я знаю, що Левченко хоче, щоб його доньку лікували так, яким він народним депутатом був. Бо я знаю, що ви не знайдете жодного голосування, де Левченко голосував би в інтересах, би, наприклад, своєї кишені, а не українського народу. Або наша команда, де ми ще, наприклад, голосували в власних інтересах. Ви не знайдете цього. Бо тут зібралися такі дурні, здорові люди в народовладді, які вирішили змінити нашу країну на краще і не брати хабарі. От уявляєте, є такі.
А ці гандони, блін, обливають зеленкою. ОПЗЖ, блядь, зараз сидить в стінах Київради, на кожній сесії пиздить бюджет міста Києва і земельним дерибаном займається. З недобитками цими бродськими, блін, Омельченками, які вже там земля пухом, там вже всі виродки сидять. ОПЗЖ сидить в Верховній Раді, батальйони Монако, а вони нас звинувачують корупції і обливають зеленкою виродки би. Знайдемо всіх. І на вас всіх буде Божа кара. Буде 100%, я в цьому впевнений. І зараз будуть казати, що Слав, так не можна бажати. Все можна. Можна, ну розумієте. Ну людина повинна розуміти, що вона за свої вчинки буде відповідати. У Божої кари також немає строку давності. Ви розумієте? Вони ж люблять там своїх дітей, правнуків, онуків, дружину, коханку, маму. Вони ж також когось люблять, правильно? А у нас стільки, дивися, раптова смерть, стільки хвороб, каліцтв, автокатастроф. І все це буде в їхньому роду, от на їхню сім'ю, на всю. Буде онучка на руках помирати. Ну отак от трапилося. Ну ти ж підарасом був по житті, правильно? Робив замахи, крав гроші, а потім думаєш, що всі будуть жити здорові на ці гроші? Ні. Божа кара є. Просто якщо ти не відповіси, онучка, онук буде помирати в тебе на руках. Або раптово не прокинеться. Отаке буває, ви розумієте? І це правильно. І це правильно, так повинно бути, ви розумієте? Не буддизм в наступному житті, реінкарнація в якогось жука. Ніхера! В цій житті ще будеш страждати, як і весь твій рід, за такі вчинки. О, в цьому я впевнений. А найважніше, ну ми ж також повернемося, розумієте? Ну ми ж переможемо скоро і повернемось. Ми ж вас, блядь, всіх знайдемо, розумієте? І по-іншому будемо тепер з вами спілкуватися. Виродки немає слів, розумієте? Коли ми послідовно стільки років боремося проти корупції, звинувачувати нас в корупційних діяннях, хоч один приклад назвіть, хоч один десь заікніться, не якась знов чернуха щось, хоч десь, покажіть. Немає. Тому єдине, що залишається, обріхувати. Отакі от виродки, отаке, знаєте, трішки несправедливе політичне життя, коли ти робиш, робиш добро, а тебе отак обріхують. Але, знаєте, це ж було, ми ж не зупинимо, це найважніше. Нас ж не залякати, розумієте? Ну, ми це вже проходили, мене скільки разів били, Левченка били, то що, ми звернули з політичного шляху, або почали займатися корупцією, або пішли з політики. Ні, ми й далі будемо займатися. Далі будемо займатися політикою і показувати, що не всі політики однакові. Що можна бути дурними і не брати хабарі, і робити країну на краще змінювати, і Київ на краще змінювати. Тому будьте розумні, читайте правильні, перевірені статті, не довіряйте всім таким виродкам і долучайтесь до нашої команди народовладдя, бо чим більше буде таких здорових, дурних людей, які не займаються корупцією, тим швидше ми переможемо. Не тільки на цьому фронті, а загалом Україна переможе. Тому всім нам наснаги, сил, Юрко, тобі здоров'я, а тій пиздоті смерть. До перемоги.